Привіт всім! Хочу показати вам перці, які я вирощувала цього сезону 2025. Ну, почнемо з мого фаворита. Це не найбільший його екземпляр. Насіння я купувала від Насіванки. Називається цей сорт Оранжева Леся. Є ще червона Леся. Планую собі придбати насіння і червоної Лесі, тому що я просто в захваті. Він дуже смачний, товстостінний перець, такої класної форми. Мені він дуже подобається. Одним словом, мій фаворит. Ще дуже мені цікавий він, подобається перець, називається фіолент, теж від Насіванки. Він чим цікавий, що коли перець достигає, то він не, коли він зелений, то він не зелений, а такий темно-фіолетовий, чорний аж. А коли починає достигати, тоді вже він міняє колір з фіолетового, з темного чорного на ось такий червоний. Теж цікавий. Далі ще хочу показати ось такий. Правда, він у мене один виріс, гігант. <laughs> Чесно, не знаю, що це за сорт, але пам'ятаю, що я сіяла гібрид. Це, швидше всього, від Агромаркет, здається. То це гібрид якийсь перець в мене виріс такий великий. Дуже цікавий ось оце для тих, хто вирощує на балконі або не має особливо місця. Я вирощую цей, взагалі перець в Швеції тут я вирощую в горщиках. І мені подобається цей сорт тим, він якийсь червоний колобок, чи як зветься, що він такий невеличкий і його багато. І він теж товстостінний, теж солодкий, класний. І, по-моєму, усе. А на закуску покажу вам ще, <laughs> які в Швеції виростають в любителів садоводів, як у мене, кавуни. Це мій кавунчик. Він, до речі, минулого року теж такий самий невеликий був. Хоча, мабуть, трошечки більший. Цей то вже геть ліліпулька маленька. Минулого року я розрізала, то був такий, ну, рожевуватий і був солодкий, що прикольно. Це я навряд чи він буде зелений. Хоча, якщо буде трошки солодкуватий, буде класно. <laughs> Ось так. Вчуся підкорювати кавуни в Швеції. Поки що ось такий результат. Всім дякую за увагу, почуємось.